Всім привіт! Сьогодні знову я TigerGame. Сьогодні я буду донатити робокси своїм рандомним підписчикам. От тут, тут на її, на, моя підписчиця, вона, вона покаже мені стійку. Я їй задоначу скількись там робоксів, е, як подивлюсь на її геймпаси. Якщо ви хочете отримати від мене десять робоксів, вам треба написати мені під коментарі, скинути скрін того, що ви на мене підписані, і ви можете отримати свої робокси безплатно. Так що підпишіться на TigerGame і получайте безплатні робокси. Хто підписаний, той може отримати від мене сто робоксів. Я буду робити розіграш на сто робоксів. Ви можете в ньому прийняти участь, написати в коментарях "Я". І через два тижні я оберу переможця. Переможці будуть рандомні, а, а ми їй купляємо десять робоксів. Надіюсь, їй сподобається. Чекаємо реакцію. І немає реакції.